Російські окупанти і надалі зосереджують зусилля на веденні наступу на Бахмутському напрямку. На Лиманському та Авдіївському ворог намагається покращити тактичне положення. На інших ділянках фронту обороняється, обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти. Обладнує оборонні рубежі та позиції, повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Протягом доби російські окупанти завдали 4 ракетних та 9 авіаційних ударів. Зафіксовано 25 ворожих обстрілів з реактивної артилерії. Ракетних ударів зазнали мирні населені пункти Комишуваха, Григорівське та Юліївка Запорізької області. В Генштабі також розповіли про ефективну роботу українських захисників.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Противник продовжує втрачати живу силу. Протягом минулої доби до центральної міської лікарні міста Кадіївка Луганської області було доправлено до 50 поранених найманців зі складу приватної військової компанії.